Добрий день вам. Нарешті я можу зробити відео відгук про ваш апарат. Тільки що закрили десять тонн сої. Так, плюс-мінус організація роботи, все зробили правильно, але по агрегату. Зверніть увагу на цю сторону. Якщо тут подача все окей, регулювання все окей, зверніть увагу на цю сторону, на трубу, там де шви. Чистенька. Від початку до кінця. Тепер зверніть увагу на е, іншу сторону, іншу сторону агрегату. Оця картина вся, бачите, де не проварено, де стик, шва, де проварив, нормально. А вся ця рідина зробила отаку всю картину апарату, який треба зараз заляпала нас, заляпало бочку, заляпало агрегат. А по факту ми мали би бути всі чистенькі. І це звідси воно лється юшкою. Лючок. Лючок. Підставляли все, що хоч. Ота ущільнювач отой дверний не працює. Це не те, що має бути тут. Лючок має бути або інший, або ущільнювач такий, щоб не давав можливості е, витікати робочій рідині. Тепер подивіться, скільки ми маємо втрат робочої рідини, якої вже за, е, засипали піском і засипали. Подивіться на цю бочку. Тому по роботі плюс-мінус окей, але по агрегату є моменти. Тому двояке в мене склалось враження.